Nvidia звинувачує Intel, а остання частково відправляє на пенсію тринадцяте покоління і випускає прискорювачі для штучного інтелекту Gaudi три. Перші фото інженерного зразка Granite Ridge, офіційний реліз Ryzen п'ять вісім чотириста F та Ryzen сім вісім сімсот F та їх перші тести. Ще подивимось на перші системні плати L G A вісімнадцять п'ятдесят один та на те, як знову дорожчає пам'ять. Все це, а також ще багато чого цікавого буде у свіжому дайджесті GECID News, який саме зараз на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GECID точка ком. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та П К заліза. Новин, повз які я міг би пройти на цьому тижні, було мало, тож влаштовуйтеся якомога зручніше, але перед цим обов'язково захопіть собі каву або чай і щось до них за бажанням. І приємного вам перегляду! Кількість скарг на нестабільну роботу топових процесорів Intel Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь збільшується, що спонукало навіть Nvidia звернути увагу на цю проблему. Nvidia рекомендує власникам чипів, що стикаються з перебоями в роботі програм та ігор, особливо з повідомленнями про недостатність відеопам'яті, звертатися за підтримкою до Intel, вказуючи на те, що проблема не пов'язана із відеокартами. Більшість інцидентів відбувається в іграх, розроблених на Unreal Engine п'ять, але скарги не обмежені цими випадками. Вважається, що основною причиною є високі частоти процесорів та відсутність обмежень потужності Power Limit, особливо у процесорах K-серії, таких як чотирнадцять дев'ятсот K S та тринадцять дев'ятсот K. Тимчасовим рішенням є обмеження потужності пі ел один, пі ел два до номінальних значень або зниження максимальної частоти процесора. Очікується, що Intel вживе заходів для розв'язання цієї проблеми вже в найближчому майбутньому. Коли вже заговорили про Nvidia, то от вам така новина. Корпорація Nvidia, вочевидь, тримає в таємниці деталі нового покоління ігрових відеокарт. Проте, згідно з неофіційними джерелами, нові джі пі ю будуть побудовані на архітектурі Blackwell. Хоча на початку цього року компанія вже випустила супермоделі GeForce R T X сорокової серії і представила процесор сімейства Blackwell, саме ця архітектура має стати основою для наступного покоління ігрових відеокарт. Очікується, що перші ігрові відеокарти Nvidia Blackwell надійдуть до продажу у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Серед очікуваних моделей GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто та R T X п'ятдесят вісімдесят, які будуть оснащені графічними процесорами джей бі двісті два та джей бі двісті три відповідно. Графічний чип джей бі двісті два може запропонувати до ста дев'яноста двох ес ем блоків, які мають двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість ядер CUDA та шину у п'ятсот дванадцять біт. В свою чергу джей бі двісті три буде мати дев'яносто шість ес ем блоків на дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA та двохсотп'ятдесятишестибітну шину пам'яті. Обидва типи відеокарт будуть оснащені мікросхемами джей ді ді ар сім, що має забезпечити їм вражаючу продуктивність та швидкість.
Дякуємо всім тим, хто залишає свої вподобайки, коментарі та усіляко підтримує нас. Особиста подяка Віктору, Вадиму Блейну, Вікторовичу, Гесітфану, а також Зауру, Максиму Сові та іншим нашим спонсорам. Ваша допомога для нас неоціненна. А для тих, хто бажає долучитися і підтримати нас, нагадуємо, що це можливо зробити через Patreon, Купи мені каву, через Donatello або Монобанку. Ну і звісно, можна спонсорувати нас прямо тут під відео на YouTube. Ми завжди ділимося із нашими спонсорами ексклюзивною інформацією про плани на майбутнє, які тести нас чекають, деякою статистикою та новинами проєкту. Всі спонсорські внески йдуть на придбання нових ігор, щоб наші тести були ще більш актуальними та інформативними. Дякую і далі до новин. Наразі я хочу перейти до червоного табору, адже компанія A M D оголосила про офіційний випуск нових процесорів Ryzen п'ять вісім чотириста F та Ryzen сім вісім сімсот F для платформи A M п'ять, чий реліз відбувся першого квітня. Ці моделі, які вже представлені на офіційному сайті A M D, стануть доступними для споживачів по всьому світу, не обмежуючись лише китайським ринком. Нові чипи вісім чотириста F та вісім сімсот F входять до сімейства Phoenix та Hawk Point і використовують монолітний кристал з деактивованим графічним блоком, на відміну від G-серії. Ryzen п'ять вісім чотириста F оснащено шістьма ядрами та дванадцятьма потоками, тоді як Ryzen сім вісім сімсот F має вісім ядер та шістнадцять потоків. Обидва процесори мають шістнадцять мегабайт кеш пам'яті третього рівня і T D P на рівні шістдесят п'ять ват. Наразі процесори ще не з'явилися в прайс-листах партнерів A M D, однак в інтернеті вже можна знайти перші тести цих нових моделей, і давайте до них і перейдемо. Як я вже сказав, нещодавно в інтернеті з'явились перші тести нових процесорів A M D для платформи A M п'ять Ryzen сім вісім сімсот F та Ryzen п'ять вісім чотириста F. Щодо продуктивності, то за результатами тестувань Ryzen сім вісім сімсот F показав себе майже на рівні з Ryzen сім вісім сімсот G, що є позитивним показником, враховуючи деактивацію графічного блоку. А от Ryzen п'ять вісім чотириста F поступається процесору Ryzen п'ять сім п'ятсот F, який має більший обсяг кеш-пам'яті третього рівня тридцять два мегабайти проти шістнадцяти мегабайт. Це вказує на те, що додаткова кеш-пам'ять все ж може забезпечувати вирішальну перевагу в деяких сценаріях використання. З точки зору тепловиділення та енергоспоживання, обидва процесори мають T D P на рівні шістдесяти п'яти ват, що робить їх привабливими для систем з обмеженим охолодженням або для тих, хто шукає енергоефективні рішення. Частотні ж показники цих процесорів коливаються від чотирьох до п'яти гігагерц для Ryzen сім вісім сімсот F і від чотирьох і двох до чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих гігагерц для Ryzen п'ять вісім чотириста F, що також свідчить про солідні можливості для різноманітних обчислювальних завдань.
Інформація про нові процесори A M D Granite Ridge для платформи A M п'ять, які увійдуть до лінійки Ryzen дев'ять тисяч, продовжує з'являтися в мережі. І от чергове підтвердження майбутнього релізу було виявлено в документації до оновлення чипсетного драйверу, де згадуються майбутні процесори разом з існуючими лінійками A M D. Очікується, що деталі про нові процесори Zen п'ять, включаючи десктопні моделі Granite Ridge та мобільні Strix Point, будуть офіційно представлені на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. Захід розпочнеться доповіддю генерального директора A M D Лізи Су, яка включатиме анонс нових процесорів. Раніше повідомлялося, що мобільні чипи Strix Point будуть оснащені вдосконаленим блоком Ryzen A I, спрямованим на прискорення операцій, пов'язаних зі штучним інтелектом. З наближенням релізу нових процесорів Zen п'ять зразки чипів Granite Ridge активно тестуються в лабораторіях A M D. Вони неодноразово виявлялися в онлайн-базах даних тестових пакетів, що свідчить про інтенсивність розробки. Але нещодавно в мережі з'явилося фото одного з таких інженерних зразків. Цей процесор з ідентифікатором, з ось таким ідентифікатором, представляє собою восьмиядерний шістнадцятипотоковий чип, який може стати основою для майбутнього Ryzen сім вісім сімсот ікс або Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. На жаль, тактові частоти наразі не розкриті і можуть відрізнятися від кінцевих характеристик, які з'являться на ринку. Зовнішньо інженерні зразки Granite Ridge не сильно відрізняються від попередніх поколінь на базі Zen чотири. Конструкція теплорозподільної кришки залишиться незмінною, а з оновленням прошивки нові процесори будуть сумісні з наявними платами A M п'ять. Очікується, що десктопні сі пі ю Granite Ridge вийдуть на ринок вже в другій половині цього року. Ну і трохи відомостей про Strix Point, точніше про їх графічну частину. Нові чипи включатимуть графічний блок ай джі пі ю, побудований на вдосконаленій графічній архітектурі R D N A третього покоління, також відомій як R D N A три плюс або R D N A три і п'ять. За останніми даними, A M D планує використовувати цю графічну архітектуру у своїх мобільних процесорах до дві тисячі двадцять сьомого року. Це не вказує на застій у розробці інтегрованих джі пі ю, оскільки A M D залишається відкритою до впровадження графічних технологій наступних поколінь у майбутньому. Проте в найближчі роки R D N A три і п'ять стане стандартом для гібридних чипів A M D мейнстрім рівня. Нагадаю, що A M D розпочала впровадження архітектури Radeon D N A в мобільні процесори порівняно нещодавно. Наприклад, чипи Ryzen шість тисяч Rembrandt, оснащені ай джі пі ю R D N A два, були представлені на початку дві тисячі двадцять другого року. До того ж часу компанія використовувала архітектуру Vega, в тому числі її покращені версії.
Як я і казав у минулому випуску, наслідки землетрусу на Тайвані ми ще неодмінно відчуємо, адже країна є ключовим постачальником важливих компонентів. Незважаючи на заяву компанії T S M C про те, що її заводи не зазнали серйозних пошкоджень і скоро вийдуть на звичайний робочий ритм, загальна ситуація на ринку доволі напружена. Аналітики прогнозують, що цього кварталу ціни на S S D для персональних комп'ютерів зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків. А от Western Digital чи то пішла на випередження, чи то вирішила скористатися ситуацією з землетрусом, але так чи інакше вона вже попередила своїх партнерів про підвищення цін на свої твердотільні накопичувачі та жорсткі диски. Причиною такого рішення компанії став вищий, ніж очікувалося, попит на продукцію, а також виникаючі проблеми в ланцюжках постачання. Western Digital рекомендує своїм партнерам формувати замовлення якомога раніше, щоб мінімізувати ризики затримок поставок у зв'язку з несподіваним попитом. За даними експертів, жорсткі диски за підсумками поточного кварталу також подорожчають на п'ять-десять відсотків. Порівняно з третім кварталом дві тисячі двадцять третього року ціни вже зросли на десять-двадцять відсотків. Твердотілі накопичувачі, за оцінками TrendForce, дорожчають ще швидше, зі зростанням цін у минулому кварталі на рівні двадцяти трьох-двадцяти восьми відсотків. Acer представила оновлення своїх ігрових ноутбуків Predator Helios Neo чотирнадцять та Acer Nitro шістнадцять. Обидва оснащені передовими процесорами Intel Core Ultra та графічним процесором Nvidia R T X сорок серії. Predator Helios Neo чотирнадцять компактний, але потужний із процесором Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H та графікою Nvidia R T X сорок сімдесят. Він відзначається високою продуктивністю завдяки новітнім технологіям охолодження та дисплею з частотою оновлення в сто шістдесят п'ять герц, який забезпечує вражаючу якість зображення. Acer Nitro шістнадцять має оновлення у вигляді процесора Core ай сім чотирнадцять сімсот H X та відеокарти Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят, що забезпечує відмінну продуктивність для ігор та мультимедіа. Ноутбук також включає підписку на Xbox Game Pass Ultimate, надаючи доступ до сотень ігор. Обидва ноутбуки оснащені передовими системами охолодження та підтримкою новітніх технологій зв'язку, що робить їх ідеальними для ігор та творчості на доволі високому рівні. Intel розпочала процес виведення з ринку процесорів тринадцятого покоління у зв'язку з випуском нових настільних процесорів Raptor Lake S Refresh. Першими з прилавків зникнуть коробкові версії процесорів K-серії, включаючи моделі Core ай п'ять тринадцять шістсот K та K F, ай сім тринадцять сімсот K та K F та ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K та K F. І навіть ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K S, який може розганятися до шести гігагерц.
Замовлення на вказані процесори можна буде оформити до двадцять четвертого травня, а остання партія буде відвантажена до двадцять восьмого червня цього року. Варто зазначити, що Intel продовжуватиме поставки О Е М-версій цих процесорів, таким чином підтримуючи виробників зібраних систем. Цей крок Intel має звільнити полиці для новітніх сі пі ю чотирнадцятого покоління, які незабаром займуть ключове місце на ринку. Також компанія планує на другу половину року випустити десктопну платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один та процесори Core Ultra двісті Arrow Lake S, що обіцяє ще більше нововведень та покращень у продуктивності. На конференції Embedded World дві тисячі двадцять чотири Intel вперше продемонструвала процесор Meteor Lake P S для вбудованих систем, які стали першими чипами у конструктивному виконанні L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Очікується, що аналогічна платформа для десктопів з'явиться у другій половині цього року. Процесори Meteor Lake P S мають технічні характеристики, схожі на мобільні чипи, але відрізняються L G A виконанням і гарантованою доступністю протягом десяти років. Моделі Core Ultra сто включають в себе серії H L та U L з процесор Base Power від двадцяти до шістдесяти п'яти ват і від дванадцяти до двадцяти восьми ват відповідно. Топові моделі включають шістнадцять ядер, двадцять два потоки, двадцять чотири мегабайти кешу третього рівня, вбудовану графіку Arc G P U з вісьмома X E ядрами, двадцять ліній P C I Express чотири нуль, окремий блок для штучного інтелекту та підтримку пам'яті D D R п'ять п'ять шістсот. Також Intel представила сімейство процесорів Raptor Lake P S у конструктивному виконанні L G A сімнадцять два нуль. Ці чипи базовані на мобільних лінійках, пропонують аналогічні характеристики, включаючи чотирнадцятиядерні двадцятипотокові процесори, що забезпечують високу продуктивність для вбудованих систем. Давайте ж більш детально тепер поговоримо про L G A вісімнадцять п'ятдесят один для вбудованих систем, бо майже те саме буде використовуватися для майбутніх десктопних чипів Core Ultra двісті. За даними порталу ComputerBase, на Embedded World дві тисячі двадцять чотири були представлені перші системні плати L G A вісімнадцять п'ятдесят один, спроєктовані без традиційної мікросхеми логіки. Вони підтримують процесори Meteor Lake P S, виконуючи всі основні функції за рахунок вбудованих в C P U контролерів P C I Express чотири нуль, SATA на шість гігабіт на секунду, U S B три і два і так далі. Для настільних П К материнські плати L G A вісімнадцять п'ятдесят один будуть використовувати чипсети Intel восьмисотої серії. Розміри нового процесорного роз'єму ідентичні з L G A сімнадцять два нуль сорок п'ять на тридцять сім з половиною міліметрів, що дозволить використовувати існуючі системи охолодження при апгрейді до Arrow Lake. Виробники охолоджувачів вже почали включати новий сокет до списку підтримуваних стандартів.
Intel продовжує розвивати свою серію відеокарт Arc Alchemist, анонсувавши шість нових моделей, призначених спеціально для вбудованих систем. Ці пристрої використовують шестинанометрові джі пі ю, аналогічні тим, що застосовуються в ігрових відеокартах Arc A серії, і будуть доступні на ринку протягом наступних п'яти років. Нові відеоадаптери здатні ефективно обробляти графіку, мультимедіа та обчислювати задачі, пов'язані зі штучним інтелектом. Важливо, що Intel ще не визначилася з остаточними специфікаціями та термінами релізу для своїх старших моделей з нової серії. Молодші моделі, позначені суфіксом «і», незабаром стануть доступні. Зокрема, компанія Advantech вже представила свою версію відеокарти Arc A триста вісімдесят і, яка має спартанський дизайн та оснащена алюмінієвим радіатором з невеликим вентилятором для охолодження. А якщо хтось із вас хоче приєднатися до стану синіх у плані відеокарт, то саме для вас BioStar розробила свою першу відеокарту серії Intel Arc A сімсот п'ятдесят під назвою Arc A сімсот п'ятдесят O C. Ця модель має друковану плату синього кольору та оснащена системою охолодження з двома вентиляторами, а також отримала заводський розгін. Частота джі пі ю досягає двох тисяч двохсот мегагерц порівняно з еталонними двома тисячами п'ятдесятьма. Arc A сімсот п'ятдесят O C має вісім гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною та пропускною здатністю в п'ятсот дванадцять гігабайт на секунду. На краю плати встановлено два восьмиконтактні роз'єми для додаткового живлення. Відеовиходи картки включають три порти DisplayPort два нуль та один ейч ді ем ай два нуль. Загальний паспортний рівень споживаної потужності становить двісті двадцять п'ять ват. Деталі щодо ціни та термінів надходження BioStar Arc A сімсот п'ятдесят O C на ринок будуть оголошені найближчим часом. Нагадаю, що офіційна рекомендована ціна базової моделі Intel Arc A сімсот п'ятдесят складає близько двохсот сорока дев'яти доларів. Ну і як я можу залишити вас без вашої улюбленої рубрики «А що там по штучному інтелекту?» І поки лічильник переглядів
Котиться униз.
на Intel Vision Cine вперше показали свій новий прискорювач для штучного інтелекту Gaudi три. Прискорювач забезпечує пікову продуктивність еф пі вісім до тисячі восьмисот тридцяти п'яти терафлопс, що робить його швидшим за популярний Nvidia H сто. Gaudi три включає шістдесят чотири тензорних ядра п'ятого покоління, розподілених по двох великих джі пі ю ядрах, дев'яносто шість мегабайт швидкісної ес рам та сто двадцять вісім гігабайт ейч бі ем два і пам'яті з пропускною здатністю у три цілих сім десятих терабайт на секунду.
Виготовлений на п'ятинанометровому техпроцесі T S M C чип підтримує до двадцяти чотирьох ліній двохсотгігабітного Ethernet для створення масштабованих обчислювальних систем. Прискорювач випускатимуть у форм-факторі H L триста двадцять п'ять L з потужністю у дев'ятсот ват для високопродуктивних серверних рішень та у версії P C I Express H L триста тридцять вісім з T D P в шістсот ват. Також Intel анонсувала базову плату H L B триста двадцять п'ять та систему H L F B триста двадцять п'ять L, що може включати до восьми прискорювачів Gaudi три з сукупним T D P у сім цілих шість десятих кіловат. У порівнянні з конкурентами від Nvidia, Gaudi три показує вищу продуктивність у навчанні моделей штучного інтелекту майже в два рази та кращу енергоефективність у більше ніж два рази, залежно від області обчислень. Перші зразки Gaudi три будуть доступні партнерам десь у першій половині цього року, а масове виробництво заплановано на другу його половину. Ну а де Intel, там і A M D. Вона планує оновити свої прискорювачі штучного інтелекту, випустивши нову серію Instinct M I триста п'ятдесят. Я про це розповідав ще у двісті п'ятдесят восьмому випуску, але, як то кажуть, диявол у деталях, а вони з'явилися. Нові моделі перейдуть з п'яти нанометрів на більш вдосконалену чотирьохнанометрову технологію T S M C, що дозволить зменшити енергоспоживання та потенційно збільшити робочі частоти. Очікується, що оновлена підсистема пам'яті перейде на H B M три E, хоча офіційного підтвердження поки що немає. Це могло б дозволити збільшити як обсяг, так і пропускну здатність пам'яті, посилюючи конкурентні переваги A M D у порівнянні з їхніми основними конкурентами. Для порівняння, актуальні моделі A M D Instinct M I триста вже включають сто двадцять вісім гігабайт H B M три у моделі M I триста A та сто дев'яносто два гігабайти H B M три у M I триста X. Але все ж Nvidia поки що залишається лідером у цьому секторі зі своїми прискорювачами H сто та H двісті, які мають відповідно вісімдесят гігабайт та сто сорок один гігабайт пам'яті H B M три E. Збільшення обсягу та ефективності пам'яті у нових прискорювачах A M D може серйозно зміцнити їхні позиції на ринку штучного інтелекту, що продовжує доволі активно зростати. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, по-перше, дякую, а по-друге, ви там ще живі? Не спите не надто багато всього в випуску. Пишіть про це обов'язково в коментарях, обов'язково виправляйте мене, адже я людина і можу в чомусь помилятись, а на такій довгій дистанції я про довжину відео тим паче. Але разом із тим, цей випуск щотижневого дайджесту GECID News добігає свого кінця. Залишайте свої вподобайки, коментарі та підписуйтеся на канал, якщо ви досі з якоїсь причини цього не зробили. Нагадаю, що ви можете нас підтримати за допомогою будь-якого зручного для вас сервісу, що знаходяться в описі під відео. Дякую, що ви залишаєтеся з нами, і до зустрічі за тиждень.
І котиться униз, це повний ціногриз.